Моє вітання, шановні друзі, з новим дві тисячі двадцять шостим роком. Цей рік вже подарував нам купу цікавих матчів, які ми сьогодні з вами будемо розбирати в п'ятдесятому ювілейному випуску проєкту «Третій тайм» про європейський та український футбол. Буду вдячний вам за підписку на цей канал, став вподобайку, тисни на дзвінок, щоб не пропустити наступні випуски. Хочу загадати бажання на п'ятдесятий ювілейний випуск тисяча підписників до початку чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого року. До нього ще півроку і в нас п'ятсот десять підписників не вистачає. Тому підписуйся на канал, став вподобайки, пиши коментарі, залишай емоції після відео, які матчі розбираємо, все читаємо, на все відповідаємо. Сьогодні у випуску, як завжди, дві рубрики та англійська прем'єр-ліга, як Арсенал відірвався від Манчестер Сіті та Астон Вілли, як Барселона вирвала перемогу у Еспаньола, Реал Мадрид розбив Бетіс та як Ілля Забарний привіз пенальті в матчі з П С Ж. Тому починаємо. Хочу нагадати ще про розіграш. Цієї неділі ми розігруємо шарф Чорноморця. Він зараз переживає, як завжди, недобрі часи. І хочеться підтримати цей клуб, щоб він вже прийшов до тями, його хтось купив, цю базу Савіньйону хтось купив, стадіон хтось купив, і він е, заграв, як раніше, <laughs> при Григорчуку, який е, зараз має бути стати тренером одеського Чорноморця. Але це потім. Розпочався тур англійської прем'єр-ліги в понеділок, коли Астон Вілла виграла у Ноттінгем Фореста і почала свою нову серію переможну. Уоткінс знову забиває. Тому подивимося, як Унай Емері зможе е, продовжувати гонитву за Арсеналом та Манчестер Сіті. Арсенал три два переміг у Борнмута, і я вважаю, що це чемпіонська гра на класі, на морально-вольових. Вони витягнули цю перемогу. Е, не зміг Манчестер Сіті так зробити, а Арсенал зміг. Тому я вважаю, що Артета підготував команду до сезону краще, ніж Пеп Гвардіола. Тому що і в Кубку англійської ліги вони ще грають, також Пеп Гвардіола там грає, але Арсенал і перший в Лізі чемпіонів, і перший в А П Л, і в півфіналі Кубку Англії, англійської ліги. Подивимось, як вони зможуть на дистанції протриматись е, на вершині турнірних таблиць. Будемо дивитися. Вулверхемптон нарешті переміг три нуль. Це е, треба було весь перше, пе-, все перше коло програти, тільки набрати три очки. І в другому колі перший ж матч вони виграють три нуль. І е, я буду вболівати за цю команду. Я люблю такі камбеки, е, коли з дна турнірної таблиці команда підіймається і в останньому турі вириває свою прописку в А П Л. Тому будемо вболівати за Вулверхемптон.
Подивимося, як вони зіграли. Брайтон ще переміг Бернлі два нуль та піднявся в турнірній таблиці. В неділю е, Лідс переміг... Е, ой, <laughs> Лідс зіграв нічию з Манчестер Юнайтедом, хоча мав перемагати. Вони грали набагато краще, ніж Манчестер Юнайтед. Е, сказується на Манчестер Юнайтед, що вони втратили трьох гравців на Кубок Африканських націй. Це Мбемо, Діало та Мазрауї. Їм дуже не вистачає їх. Також е, Харрі Магуайр та Бруно Фернандеш – це дуже важливі гравці для Манчестер Юнайтед, які не можуть допомогти Манчестер Юнайтед, та їм тяжко е, забивати ну, м'ячі. Тому е, то, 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 що вони зіграли два матчі один один, це ще добре, що вони не, не програють. Хоча суперники в них були слабкі, і вони мали брати тут максимум, але не змогли, тому е, вони ще тримаються в топ п'ять, але ну, подивимося, як воно буде далі. Ньюкасл два нуль здолав Крістал Пелес, і там зараз в турнірній таблиці з чотирнадцятого місця до четвертого відстань сім очок від Крістал Пелес до Ліверпуля. І я вважаю, що це дуже цікаво буде боротьба за Лігу чемпіонів. Тоттенхем мав перемагати у Сандерленда. Сандерленд витягнув цю нічию, і це, ця неділя була, ну, була днем нічиїх, тому що Вулхем зіграв з Ліверпулем в компенсований час два два. Кевін зробив першу результативну дію в А П Л нарешті. Челсі вирвав у компенсований час нічию у Манчестер Сіті. Не змогла команда Пепа Гвардіола вирвати нічию та, е, ой, ви, вирвати перемогу та трохи наздогнати Арсенал, а так вже відстань шість очок. Е, також Брентфорд переміг Евертон чотири два, Миколенко та Ярмолюк відіграли весь матч. І все ж таки е, команда Єгора Ярмолюка з допомогою хет-трика Тьяго е, вони змогли їх перемогти чотири два. І турнірна таблиця: Арсенал сорок вісім очок, Манчестер Сіті, Астон Вілла по сорок два, Ліверпуль тридцять чотири, Челсі і Манчестер Юнайтед по тридцять один, Брентфорд, Сандерленд, Ньюкасл, Брайтон, Вулхем, Евертон, Тоттенхем і Крістал Пелес також ще претендують на це четверте та п'яте, я так розумію, Ліги Чемпіонське місце, тому що е, дуже багато клубів англійської прем'єр-ліги, я думаю, що вони наберуть, е, попадуть в топ два, там, де проходить п'ята команда Лізі Чемпіонів в країні. Тому подивимось. Бо ну, боротьба за четверте та п'яте місце буде дуже шалена. І зона виліту. Вулверхемптон шість пунктів, вони відстають від Ноттінгема, е, Фореста на дванадцять очок, тому е, в них є ще над чим працювати. І я думаю, що Вулверхемптон потрохи-потрохи буде набирати. Вже два матчі без програшів. Подивимось, як буде далі. З ким вони грають далі? Вони грають з Евертоном. Є шанси. Є шанси набрати якісь бали. Йдемо далі.
Е, зараз історичний факт. Е, п'ятого січня сьогодні тисяча дев'ятсот дев'яносто, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року Динамо Київ розгромило Аякс з рахунком чотири нуль в турнірі Commodore Cup в Мюнхені, де забили, де забили Блохін, Заваров, Іванов та Беланов, що стало великою перемогою для українського клубу. Що хочеться сказати? Може нам е, створити <laughs> новий е, кубок Командор Кап, щоб Динамо Київ перемагала там у Аякса, тому що хочеться побажати Динамо Київ в цьому році багато перемог на європейській арені. У команд, які достойні, от як Аякс, ну, перемогли тридцять-сорок років тому, Динамо Київ перемогло чотири нуль. Хочеться, щоб в цьому році Динамо Київ перемогло команду з футбольної країни. Я нічого не маю проти, проти мальтійського, вірменського та боснійського футболу, ну, але вважаю, що це е, чемпіонати, які не є футбольно раз, ну, розвинуті. Тому хочеться побажати Динамо Київ, ну, перемагати хоча б на рівні гола-, ну, голландської лі-, ліги. Так, я не говорю про Аякс відразу, але хочеться побажати Динамо Київ перемагати в цьому році які клуби з футбольних країн. Ідемо далі. Іспанська прем'єр-ліга розпочалась у суботу. Сельта перемогла чотири один у Валенсії, Осасуна один один зіграла з Атлетиком Більбао, Вільяреал виграв у Ельче. Вільяреал класно грає проти команд, які нижче класом в Ла Лізі. А в Лізі чемпіонів з командами, які більш-менш непогано грають у захисті та можуть забити гол, вони, ну, якось, ну, не справляються з цим. Тому Вільяреал непогано грає в Ла Лізі, в Лізі чемпіонів дуже погано. І я так пам'ятаю, що вони вилетіли з Кубку, е, так, Расингу програли в Кубку Короля. Тому в них залишається чемпіонат, е, щоб знову потрапити в Лігу чемпіонів, де вони набирають одне очко і ділять останню строчку з Кайратом Алмати. Дивна ситуація з Вільяреалом. І останній матч в суботу була Еспаньол грав з Барселоною, і Барселона в цьому матчі не награла на перемогу, вона повинна була пропускати в першому таймі, в другому таймі. І я думаю, що рахунок мав бути один два, точніше два один на, на користь Еспаньола, але не забив Еспаньол свої моменти, Жоан Гарсія витягнув всі м'ячі, і я не розумію, як він в цьому матчі не пропустив і зробив кліншіт, тому він заслуговує на ем ві пі матчу. два нуль Барса перемогла з допомогою голу Ольмо та Левандовського. Барса могла забивати раніше, але Ерік Гарсія з метра не зміг переграти Дмитровича. Дмитрович також непоганий воротар.
Е, і перемога, ну, Барселони, я також вважаю, що це перемога чемпіонська, тому що такі перемоги здобуваються на жилах, але ще до кінця чемпіонату багато, тому подивимось, як воно буде. Але Барселона тримається поки гідно, вісім перемог поспіль. Е, в неділю Леванте перемогло Севілью. Севілья дуже погано грає. Е, Серхіо Рамос хоче купити е, клуб, і я вважаю, що Севілью треба йому віддавати, тому що, ну, просто е, цей нападник, е, який не забиває по вісімдесят моментів та ще й, і пенальті, Ісак Ромеро, він мав забивати Реал Мадриду два, тут він мав забивати три, ще пенальті йому далі, ну, ну, вдарити, і він також його не забиває. І, і така міцна крапля після цього пенальті, контратака, і Леванте забиває третій гол, і це фіаско. Реал Мадрид перемагає Бетіс, Гонсало Гарсія гарно замінив Мбаппе, три голи забив лівою, правою, п'яткою, головою. Як, як тільки хотів, він забив цьому Бетісу. У Бетіса дуже слабка оборона, він, вони по п'ять пропустили від Барса та Реалу. Ще забивав Рауль Асенсіо та Фран Гарсія. Ця неділя Гарсій. Йдемо далі. Алавес е, зіграв один один з Ов'єдо. Е, Мальорка програла Жироні. Е, Віктор Циганков та Владислав Ванат відзначились голами в цьому матчі та допомогли Жироні вискочити з зони виліту та наздогнати Реал Сосьєдад та е, ту ж саму Мальорку. Вони виграли ті матчі, е, які повинні були ну, ну, вигравати з Реал Сосьєдадом та з Мальоркою. Лобові ман-матчі за шість очок. Вони ці матчі виграли і наздогнали їх в турнірної таблиці за допомогою е, Віктора Циганкова та Владислава Ваната, тому що за ці два матчі вони виграли шоу Реал Сосьєдада два один, шоу у Мальорки два один. Там відзначився двома голами Циганков. Тут забив Циганков та Ванат, тому три голи та один, е, три голи Віктора Циганкова та один гол Владислава Ваната допомогли Жироні виграти ці матчі. А Реал Сосьєдад зіграв в нічию з Атлетико Мадридом. Е, нічийна гра була, я дивився другий тайм, трохи Атлетико, ну, переважав, але Реал Сосьєдад так понісся після, після самої ну, перерви, що наприкінці матчі вже трохи підсідав, тому що втомилися гравці постійно навантажувати ворота. Дивимось турнірну таблицю. Барселона перша, сорок дев'ять очок, сорок п'ять у Мадрида. У Реал Мадрида Вільяреал тридцять вісім, Атлетико тридцять вісім, але у Вільяреалу ще дві гри в запасі. Еспаньол п'ятий, тридцять три пункти.
Зона виліту Валенсія, Леванте, Реал Ов'єдо. Жирона сімнадцята, ділять шістнадцяту та п'ятнадцяту строчку з Реал Сосьєдадом. Хоча тут відрив до десятого місця три пункти. Одна перемога і Жирона вже е, далеко від зони виліту. Будемо вболівати за наших хлопців і йдемо далі. Е, йдемо до чемпіонату Італії. Е, там розпочався тур в п'ятницю, коли е, Мілан переміг один нуль у Кальярі. Ляо забив цей гол та е, в стилі Алегрі виграли вони цей матч один нуль. Комо виграло також один нуль у Удінезе. Дженоа Маліновського зіграло один один, Сассуоло Парма один один, Ювентус Лечче. Ювентус мав перемагати матч, але Джонатан Девід вирішив покотити м'яч в ноги в воротарю з пенальті. Я вважаю, що після цього йому в житті не треба давати бити пенальті, як якийсь штраф, і посадити пару матчів, пусть посидить, подумає, як він, як йому бити пенальті та е, ще грати за цей клуб, тому що це неповага до вболівальників, які прийшли на цей стадіон вболівати за Ювентус. І е, після цього Ювентус не зміг забити гол, та вони втратили дуже важливі два пункти. Аталанта здолала Рому. Е, Гасперіні починає лихоманити, тому що, я вважаю, справедливо, тому що він Довбика замаринував там, е, вони його ну, кудись тільки вже ну, не, не, не піхали. І Атлетіко, і Інтер, і Ювентус, і Наполі, Фенербахче, Галатасарай, во всі клуби ніхто не хоче платити за Довбика тридцять мільйонів. Е, в оренду також е, я, ну, там багато клубів, які ну, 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 пишуть, але вони, можливо, не відповідають дійсності. Тому чекаємо, куди вони Довбика зможуть е, продати чи віддати в оренду, я не знаю. Довбику не щастить, він, він вийшов на шістдесятій хвилині і не зміг нічого зробити, але я його розумію, тому що в нього, е, ну, як ти можеш забивати, ну, я, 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 я розумію, що він професіонал, і він має виходити і забивати в кожному матчі. Але коли тобі подискують клуб кожен день і те, тебе випускають на тридцять хвилин, щоб ти врятував е, команду, так, тобі треба е, ще, ну, щось ну, продемонструвати, але в тебе не виходить. І його я розумію. І в неділю був матч Лаціо-Наполі. Наполі переміг два нуль. Е, спокійно переміг. В першому таймі вони вже забезпечили собі Спінаццолі та Рахмані, е, забезпечили результат Наполі, та Наполі Впевнено крокує до чемпіонства, можна так сказати. Фіорентина виграла матч матч на дев'яносто плюс другій хвилині. Нарешті вони виграють матчі, вже два матчі виграли. Кен приніс перемогу на дев'яносто плюс другій хвилині, та вони трохи піднялись на турнірній таблиці, але все ще в зоні виліту. Інтер три один здолав Болонью, та Інтер перший йде тридцять дев'ять пунктів, Мілан другий тридцять вісім, тридцять сім Наполі, Ювентус та Рома по тридцять три пункти, Ювентус та Рома вже відстають від цієї трійки. Зона виліту Верона, Фіорентина та Піза всі мають по дванадцять пунктів. Такі результати. І йдемо до Франції. Франція в нас Монако програла три один Ліону. Монако буксує, вона може виграти то тільки у П С Ж. Марсель також програв два нуль Нанту. Я думаю, що Марсель також втратив, втратив можливості посперечатися за, за чемпіонство. А от Ланс поки перший. три нуль вони перемогли е, Тулузу, та поки вони йдуть перші. А, а П С Ж свої матчі виграє невпевнено, всі в один м'яч, е, але виграють. два один вони виграли вчора у Ф К Париж. Забар не привіз пенальті. Ну, Геб, Гебел зрівняв рахунок, але Дембеле через дві хвилини вже зробив рахунок два один, та П С Ж довів цю перевагу до перемоги. Ланс перший сорок пунктів, П С Ж другий тридцять дев'ять, Марсель та Ліль по тридцять два пункти. Вже сім очок – це багато від П С Ж та вісім від Ланса. Зона виліта Нант, Осер та Мец. Такі справи. Та Кубок Африканських націй. Що у нас там було? У нас там було Туніс пройшов, е, Туніс вилетів від Малі, Марокко пройшла е, Танзанію, е, Камерун пройшов Южну Африку два один. Та е, ще був один матч Кубок Африканських націй. Е, Сенегал пройшов Судан три один. Сьогодні будуть матчі ще Єгипет, Бенін та Нігерія, Мозамбік. Ми їх будемо з вами дивитися. І вже ми з вами зустрінемося в п'ятницю. І будемо розбирати Суперкубок Іспанії. Там буде ще е- тур англійської прем'єр-ліги, тому зараз футболу буде дуже багато, тому нам буде про що поговорити. Сьогодні, мабуть, все. Ще скажу, що Бенфіка трохи наздогнала Спортінг. Спортінг зіграв нічию. Бенфіка виграла свій матч та трохи наздогнала Спортінг. А Порту поки тільки перемагає. Тому будемо дивитися та вболівати за Григорія Судакова та Анатолія Трубіна. Буду вдячний вам за підписку на цей канал, став вподобайку, тисни на дзвінок, щоб не пропустити наступні випуски. Пиши коментарі з приводу цього відео, які матчі вам сподобались. Та е, підписуйся на канал, став вподобайку. Е, Напиши коментар, щоб бути учасником за цей шарф. Чорноморець потребує допомоги. Гарного дня, до побачення.